Доброго дня, Діви! Вітаю вас! Затемнення 28 жовтня 2023 року у вашому дев'ятому секторі гороскопа. Що ж, те, що ви планували стосовно усіляких закордонних справ, стає врешті-решт здійсненним. Контакти з людьми, які знаходяться далеко, поїздка до них, отримання від них важливої інформації, звісточки, отримання від них ресурсів будь-якого характеру, але цінних для вас, як інформація, так і гроші, якісь передачі, якась звісточка, просто постійне комфортне спілкування зараз дуже виражено по цій енергетиці. Це може бути навчання за кордоном, це може бути поїздка туди, отримання, врешті-решт, посвідки на проживання або якогось іншого документу, який дозволяє вам почуватись там впевнено. А також це вирішення усілякого роду юридичних питань, коли ви або ж зрозуміли, що вам необхідно це здійснити і знайшли такого спеціаліста, який допоможе вам в цьому, або ж ви вирішили розбиратися самотужки і дійсно вникли і маєте тепер таку експертну думку стосовно цього блоку питань. Крім цього, ситуації спілкування із настільки приємними, ерудованими, освіченими і дуже широкого світогляду, мудрими такими людьми, авторитетними у своїй галузі, вас дуже надихає і дає вам відчуття такої стабільності, впевненої, комфорту, розуміння, що вам робити далі, що ви не даремно пройшли цей етап затемнень дворічний з кінця 2021 року по сьогодні, що ви за цей час дійсно отримали ресурси. Це бачать люди, оточуючі. Ви можете цим поділитися, вас про це можуть запитувати, розпитувати. І в найкращому ключі ви можете і маєте можливість давати поради тим, для кого це актуально. Ви можете поділитися інформацією, ви можете орієнтувати людей стосовно вступу, наприклад, можливо, це репетиторство, можливо, це якісь мовні курси, взагалі якісь певні паломництва, поїздки, щось таке, що робить нас внутрішньо на голову вищих самих за себе. І чим ми дійсно можемо аргументувати свою позицію, свій світоглядний якийсь такий ключовий момент, на чому ми взагалі будуємо своє життя, чому ми саме такі рішення приймаємо, І в результаті чого ми отримали по цьому затемненню такий ривок, що нам допомогло це здійснити. Звичайно, ми можемо розуміти, що не завжди наша успішність, проявленість, гласність наших досягнень, вона зрозуміла всім. Можемо стикатися у близькому оточенні багато в чому із такими, знаєте, от похмурими поглядами, якимось нападками, докорами, звинуваченням в тому, що, може, більше часу приділяємо собі, або у нас є якийсь фундамент, до якого ми зовсім не причетні, може бути і так. Тобто спілкування, взаємодія з людьми, активність і взагалі діяльність зараз у близькому колі може свідчити нам про інше і розхитати нашу думку такого зразка, коли ми в ресурсному стані, ми в потоці, ми в згоді самі з собою і з тим, що ми маємо. Крім цього, питання важливості того, що далеко, всіх тих зв'язків, контактів і можливостей, які відкриваються перед вами наразі, набагато важливіше за те, що вас оточує. Не в плані того, що треба ігнорувати якусь поточну інформацію, близьких людей, брати, сестри, транспортні засоби, да, не звертати на цю тему уваги, навчання от саме прикладного якогось характеру, да, тоді, коли треба вникати в дрібниці. Ні, це не ігнорування цієї сфери, це можливість відштовхнутися від того всього, що вже по ній зроблено, і йти далі, не зациклюватись. Якщо, приміром, ви купили автомобіль і ви розумієте, що ви будете його використовувати як робочий, наприклад, мікроавтобус, то орієнтуйтесь на те, щоб ви не просто по місцю займались, наприклад, перевезеннями, да, а щоб ви виходили на більш такі далекі маршрути. Це така метафора, але для розуміння дуже зручна, коли ви можете в результаті отримати можливість не просто якби, да, вийти на інший рівень, а знайомитись з такими людьми і показати себе. Вам вже є що показати, є що розказати, і ви знаєте, що вам робити далі. Також можливі, знаєте, різні паперові нюанси, коли ви ще маєте владнати паперові справи, до когось з'їздити, від когось отримати якусь інформацію, переправити посилку, з'їздити, сконтактувати людей, Якби навчити їх порозумітися, тому що ви вже маєте оцей задаток дивитися зверху. У вас активований дев'ятий, такий високий сектор гороскопу, і те, що у третьому зроблено, вам вже зрозуміло. І якщо там щось зараз відбувається таким чином, коли відтягує на себе увагу, то більш концентруйтеся на тому, що кличе вас вперед. Крім цього, ваші ривки, мотоциклісти, ваші ривки, бажання рухатись і все те, що ви зробили для того, щоб бути в змозі, приміром, поїхати за кордон, навчатись десь, спілкуватись з людьми на певні теми, ви вже якби самотужки, по-перше, ініціювали ці бажання, а по-друге, ви прям задоволені самі собою. Ви і зовні маєте можливість змінитися, ви і виглядаєте по-іншому, ви і маєте тепер інші запити, і ви самі по собі більш гармонійно і толково розпоряджаєтесь і часом, і своїм тілом, і погляди ваші вже більш конкретні. Ваша можливість думати іншими категоріями і вирішувати питання в іншій площині дає вам відчуття задоволення, гармонії, і ви бачите, як до вас тягнуться люди. Крім цього, такий, знаєте, от могутній поштовх по цьому затемненню, зокрема проявлений, коли це вже проявилося, може, знаєте, дуже так вас активізувати ментально і ресурсно, взагалі таке напруження колосальне створити вже навколо вас, коли відчуття партнерські, наприклад, ви якби розумієте якусь відстань між собою і партнером, вашим чоловіком, дружиною, з бізнес-партнерами. Ви вже на інший рівень бізнесу хочете вийти, у вас пропозиція по роботі, приміром, десь далеко. Або ж ви хочете видозмінити вашу діяльність, а партнер ваш не зовсім до цього готовий, не зовсім вас розуміє. І такий момент відсутності підтримки зараз може вас під'їдати внутрішньо, або ж те, наскільки ви самі собою задоволені, наскільки ви самі з собою в згоді, показує вам таку колосальну своєрідну прірву між вашим світоглядом, розумінням, між тими шаблонами і стандартами, по яким ви живете. І це таке відчуття як особисте, коли ви ніби змогли це для себе прояснити, і вам якби дає результат для себе дуже гарний, ваші досягнення, а от в плані вашого стосунку з вашим візаві, навпаки, не дає вам можливості підтягнути цей рівень до повного гармонійного стану. І крім цього, ще людина може, опонент ваш, близька ваша людина взагалі не розуміти, про що мова, на що ви замахнулись і що у вас в голові зараз, за що ви беретесь. Однак я сподіваюсь, що це тимчасово і нехай це буде тільки на рівні внутрішнього відчуття такого тимчасового туману, затемнення, непорозуміння. І в першу чергу ми маємо вести за собою. Така могутня, потужна енергетика зараз у дів, вони мають вести за собою. І партнер обов'язково підтягнеться або ж зрозуміє, що якось необхідно діяти в такій ситуації, побачить вас іншими очима і все стане зрозумілим, в тому числі і в цій сфері, оскільки далі вузол вже зараз переходить у сектор партнерських доходів, і ви поступово будете розуміти, да, взагалі, наскільки ваші і матеріальні відносини витримують перевірку на міцність, взагалі, наскільки ви гармонійно налаштували ваш спільний гаманець, бізнес і так далі. Тобто, нехай це буде такою першою реакцією, яка в результаті стане певним висновком, я сподіваюся, позитивним і дасть вам можливість на основі нових способів, розумінь, підходів спілкуватись з вашими близькими, і вони зрозуміють, наскільки важливо те життя, в яке ви їх за собою кличете. Дякую вам, діви, всього вам найкращого.